Хочу розповісти вам про свої гвоздики, які ростуть в мене в садочку. Це гвоздика периста. Зростає отаким килимком, густо так заполоняє повністю землю і практично не проростають і бур'яни. Дуже гарна для садка. Взагалі їх, звичайно, є дуже багато сортів, є і простенькі. У мене вона махрова. Ось, бачите, така є і білі. Дуже гарна гвоздика, така периста. І у мене вже по садку вже в декілька, декілька екземплярів таких порозсаджувала. Дуже гарно виглядає. І, і аромат, ну, сильний, сильний аромат стоїть. Такий тонкий, парфумірований <laughs> аромат. Гвоздика турецька. Це дворічна рослинка. Ну, а якщо ви її не викопуєте, то вона як багаторічна. В один рік вона насівається, а на наступний рік вона квітує. Ось сіянці, бачите, багато сіянців. А це вже тогорічні сіянці, і вони квітують. І так дуже цікава рослинка, ця гвоздичка, із-за того, що вона змінюється, постійно змінюється, нема одинакових квіточок. Є ось, бачите, і білі, і рожеві, і ще темніші такі, і зовсім така блідорожева, і ось які. Тут теж як в крапинку якісь, ну, всі-всі різні. Дуже цікава рослина. Теж рекомендую садочок. Гвоздика трав'янка, дуже гарна. Подивіться, який теж щільно так зростає таким килимком, ґрунтопокривничок такий. Відцвітає, зрізається і так виходить, як ґрунтопокривничок. Подивіться, яка ніжність. Яка ніжність. А колір – це взагалі краса. Ось така прикраса для садка. Тож, теж рекомендую. Дуже гарна гвоздика. Гвоздика трав'янка. І ось сьогодні на вечір посадила свою, вже свою <laughs> гвоздичку китайську. Ось така красунечка. Розділила тут на два кущика, як вона і зростала, в горщику два кущики. І розділила, і нехай тепер зростає тут. Ось така красуня буде в мене. Це вже в мене четверта гвоздичка <laughs> в моєму садку.